Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас початок робочого тижня. Я зараз їду на перегляд нового об'єкта. Вам покажу першим. Це чотирикімнатна квартира на вулиці Конторська. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. Так, друзі, вулиця Конторська. Ось наш будинок. Він двохповерховий. Так. Тут так затишно. Так, чекаю, чекаю продавця. Зараз все вам покажу. Так, ось такий під'їзд з вишиванками. Бачите, яка красивий який. Квартира на другому поверсі. Мінімум сусіди. Я в квартирі. Це у нас вхідні двері та чотири окремі кімнати. Кімната номер один. Вона простора, з балконом, така світла. Балкон. Хочу звернути вашу увагу, родзинка цієї квартири – автономне газове опалення. Площа квартири сто шість метрів. Ви завжди можете самостійно регулювати температуру у квартирі. Ця кімната номер два. Квартира виглядає як офісне приміщення. Е, так, власники тут жили та працювали. Так, це у нас кухня. Кухня мрія будь-якої господині, така величезна. Так, це у нас газовий котел, лічильник на газ. Це вікно у нас виходить на двір. Кімната номер три. Всі кімнати окремі та просторі. У цій кімнаті два вікна, дуже високі стелі. Так, тут за вікнами вулиця Конторська та кімната номер чотири. Також два вікна і також вона простора. Поруч ванна, тут у нас душова кабінка і є бойлер. Це санвузол.
І величезна комора, з якої можна зробити гардеробну. Квартира розташована на другому поверсі двоповерхового будинку. Так, і ще раз давайте покажу вам чотири окремі кімнати. Та на протилежному боці у нас кухня. Тут санвузол. Дуже вдале планування для великої родини. Ось така чудова квартира чекає на своїх нових мешканців.